Ну і жара сьогодні була. 1 квітня. У мене он морда згоріла. Ще й Михайловна позвонила, з самого срання мені нерви спортила. Скільки ти будеш садити помідор? От нормально мені під гарячу руку такі вопроси задавати. Скільки? Я їй зразу сказав. На 10 більше, ніж в тебе. Не хочеш мене бісить, щоб твій сосед умер? Сади, насаджуй. Я в цьому году вообще нічого не буду садити. 300 лет воно мені надо. Хто його буде їсти? Насадиш вічно, накатаєш, натягаєш, нахраниш, а потім роздаєш або викидаєш. 50 відер картошки посажу і все. Все картошкою посадю. Хто її їсть? На молоду посадю, на драпанку, щоб була. Ну, все вийти там молодюсіньку копнуть таку, знаєш, там, поїсти. Все. Більше нічого садити не буду. <clears throat> Чи нічого не садили, а в мене вже сапка стерлася от тих бур'янів. Как будто їх хтось підкидує мені через забор. Задрали. Сил немає. Ну, помідори прийдеться садити, тому що якщо Михайловна буде садити, то і я посадю. Я не буду садити багато. Це як в тому году дурне садило 380 кустов пороло. І що? І що? Хто тобі сказав спасибо? Хто його буде їсти? В цьому году посадю 360 кустов, все. Все, більше садити не буду. Не буду, на чорта воно мені надо. Огурцов посажу, ну може <clears throat> Ну так, знаєш, у мене ще накатаних осталося. Ну так, ну посажу, ну 30 луночок посажу, все. Все. Ну так, щоб вийти, знаєш, зелень оце, салатика кришануть, все, більше не буду садити. Баклажанів в том году, пожалуйста, і білі, і сині, і такі, і пузатенькі, які хочеш, і длинненькі, і що? І салати каталися, все-все-все. Хто його їсть, он все стоїть. В цьому году посадю 100 кустов, не більше. 300 лет воно мені надо. В том году було трошки більше, 110, в цьому году 100. Все. Я сказав все. 100. Ну, на перчика, конечно, но не буду багато. Не буду садити вообще. Трошки посадю і все. Кустиков 280, все. Ну, потому що хто його їсть? Ну, хто його їсть? Лечо накатать. Я люблю, щоб головок 300 в мене оцих от вже на фаршировку було наморожено в морозилці лежало. А хто знає, що буде? А борщова заправка. Надо сделать. Не буду багато. 200, ну 220-230 кустиків посадю плотненько. Все. Більше не буду садити. 300 лет воно мені надо.
Ну, кабаки то, конечно, прийдеться садити, потому що ж як без них? Кабачки — це ж святе. Потом, як вона у всіх вроде, а потом кому роздавати, а потом скажуть: "О, нищета, кабачки не роздає, бомж Бруєвич". Надо садить. Небагато посадю, небагато. Кустиків 60. Ну, може 55, так 70. Не знаю, в яку сторону мене потягне. У мене хороший є сорт. А так садить не буду. Та на чорта воно мені надо. Хто його буде їсти? Ну хто його буде їсти? Ти мені скажи. А на той второму участку не знаю, що робити. На второму участку. <coughs> Посадю бурячка рядочків 60. Ну, 50. І трошки морковки. Рядочків 40. Все. І все. І отак от по краю кукурузи ще посадю, і все. А так нічого не буду садити. Не хочу. Здохнеш на тому городі, і ніхто тебе не найде. 300 лєт воно мені надо. Тобі ще спасибо ніхто не скаже. Все. Ну, це перший раз хочу посіяти 2 літрові баночки посію фасолі. Ну, щоб була, знаєш. Ото салат я люблю з фасолею. Все. Ладно, <clears throat> піду посію салат. Рядочків 25-30. Все одно ніхто його не їсть. Ой, та ну, щоб курі хоч поїли. Ой, та ще петрушки надо посіяти. Ой, а там за неї редиска. Нічого не буду сіяти, понятно? Не буду. Люблю, цілую.